Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, тринадцяте червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В останню путь проводжали буковинці свого земляка, героя, що загинув під час бойових дій на сході України. До Чернівців і надалі прибувають біженці. Люди тікають не лише із вже окупованого Кримського півострова, а й східних регіонів України. Другий антикорупційний форум відбувся на Буковині в мармуровій залі Чернівецького національного університету. В останню путь проводжали буковинці свого земляка, героя, що загинув під час бойових дій на сході України. В'ячеслав Пелехатий на початку цього місяця відсвяткував своє сорокаріччя і вже за кілька днів загинув від смертельного поранення в голову від вибуху гранати, яка відскочила від бронежилета. Щоправда, за офіційною версією, десантник загинув, підірвавшись на міні. Вчора тіло із загиблим військовим доставили літаком до Чернівецького аеропорту. Його зустрічали з почесною вартою військовослужбовці та мер міста. Сьогодні у військовій частині відслужили прощальну панахиду та провели героя на Годилівське кладовище, де його похоронили на центральній алеї неподалік із Героями Небесної Сотні. Про прощання, сльози не тільки родини, а й військових, матерів, чиї діти зараз на війні, та звичайних чернівчан. Дивіться далі.
У вівторок, виконуючи бойове завдання та пересуваючись зі своїм підрозділом по території, яка була зайнята незаконними терористичними угрупуваннями, прапорщик В'ячеслав Пелехатий отримав поранення. Бійцю була надана медична допомога у харківському шпиталі, куди його доправили гелікоптером. Але через важкість ушкоджень чоловік помер.
Це жертва за суспільний гріх. Кажуть, що людина має пригрішити, тоді померти. Набрав найбільше гріхів. Так що він найгрішніший серед нас? Звичайно, що ні. Але він спокутує наші гріхи всі, бо ми мовчимо, коли бачимо неправду.
В'ячеславу було лише сорок років, він родом з Хотинського району, має дружину та двох синів трьох та чотирнадцяти років. На схід України поїхав близько двох місяців тому. Сім'я залишилася на Буковині, живучи у військовому гуртожитку, куди й отримала звістку про загибель годувальника.
Безперечно, що як Героям Небесної Сотні, так і тим нашим воїнам-героям, які захищають сьогодні нашу державу, які отримують поранення, які гинуть, на жаль, міська влада буде робити все можливе для того, щоб забезпечити їхні родини всім необхідним. Питання житла буде вирішено. Сподіваємося на допомогу обласної державної адміністрації, Міністерства оборони, але якщо такої допомоги не надійде, то громада забезпечить їх житлом.
На території військової частини кілька годин проводили прощальну панахиду. Люди плакали разом із небом, бо в якийсь період почався дощ. Коли ж почали провожати на кладовище, виступило сонце.
Десять років то більше я його знаю як порядну людину, доброзичливу людину, людина, яка виконує свої завдання за призначенням. І яке б йому завдання не поставив, він завжди його виконував чесно, сумлінно. І навіть в побуті, коли би його ні в чому не попросив, він ніколи нікому ні в чому не відказував. Тобто людина, кажуть, від Бога і з душею.
Жоден із присутніх не міг стримати емоції – сльози, крик та істерики жінок.
Славунечка, прощай мені. Боже, я тебе колись ще обідала. Славка, Слава.
Були присутні і жінки та матері, чиї сини та чоловіки наразі перебувають на території, де проводиться антитерористична операція. Наразі достеменно невідомо, скільки саме чоловіків-буковинців на сході України, адже багато з них прикріплені до різних військових частин. Щоправда, відомо, що ще троє десантників з Буковини поранені. Зараз у харківській лікарні. Їх життю нічого не загрожує. Вічна пам'ять і слава тим героям, що загинули у нелегкій боротьбі за світле майбутнє українців та неподільну територію нашої держави. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За результатами проведеного тендеру ремонт злітно-посадкової смуги Чернівецького міжнародного аеропорту буде здійснювати миколаївська компанія «Євродор». Відповідну угоду з нею другого червня підписав Департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Протягом місяця підрядник повинен замінити покриття частини злітно-посадкової смуги та рульової доріжки. Вартість робіт складе близько шести мільйонів гривень. Про це в програмі «Пряма відповідь» на телеканалі «Чернівці» повідомив чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Тендер проведений. Підрядник має тут приступити до виконання робіт за свої кошти, на жаль. Але думаю, що у нас буде можливість це фінансувати. І після ремонту, який буде тривати по умовах договору там, до місяця, ми зможемо приймати важкі літаки. А зараз працюємо над тим, щоб, по-перше, повернути вантажні перевезення в наш аеропорт, ну і сформувати рейси з авіакомпаніями.
Чернівецький репортер вже розповідав вам про старовинні австрійські двері в центрі міста, які викинули геть, замінивши їх сучасними. Будинок на вулиці Штейнберга, двадцять три, тоді побачив стільки гостей, почув стільки критики, скільки, мабуть, не бачив від дня зведення.
З однієї сторони, двері були в не дуже робочому стані, облуплені без замків та без деяких скляних елементів. Вони вже давно потребували, якщо не реставрації, то хоча б фарбування. З іншого, цей будинок розташований на території історичної спадщини ЮНЕСКО, і чіпати цей предмет старовини взагалі не можна було. Жителі ж кажуть, що їм хочеться безпеки і захисту майна. А тому декого металеві двері, які встановили на заміну, цілком влаштовували. Продовження цієї історії дивіться далі в сюжеті.
Я защищаюсь от говна, извините мне, вот какает я на первом этаже. Вот смотрите, мне поставили рядом офис.
Обурення, галас та звинувачення – от що можна було побачити та почути близько сімнадцятої години на вулиці Штейнберга, двадцять три. Людей можна зрозуміти, адже їхній під'їзд протягом багатьох років був не лише входом до квартир, але і місцем відпочинку для неблагонадійних відвідувачів центральної частини міста. Міцність сучасних металевих дверей мешканці цього під'їзду вже неодноразово перевірили та оцінили.
То была общественная э, вбиральня, туалет.
И дети, и дети сюда ходили.
Кому не лень. Стекла были, постоянно били стекла, меняли стекла. Тут и, и шприцы увидишь, и, и все, что хочешь.
Каждое утро и бу- и бутылки, и, и спиртное, и все.
А в подвал вообще свет не, уже не работает несколько лет, нет света. Зайти туда страшно в подвал. Опять-таки шприцы нагажено все.
Все прибрали, цветы у нас есть, все красиво.
Ни ЖЭКа не добьешься, никого, ничего.
Сейчас еще это приведем решетку в порядок.
Після того, як на нововстановлених дверях з'явилось повідомлення про їхній демонтаж, відстоювати спокій у під'їзді вийшли майже усі його мешканці. Весь негатив довелося вислуховувати єдиній людині, яка, на відміну від інших членів комісії, прийшла на об'єкт.
На сьогодні була запрошена представник міліції Шевченківського району, я його не бачу. На сьогодні був запрошений представник районної ради і ЖРЕПу, їх сьогодні немає.
А при чем здесь представитель милиции? При чем здесь представитель?
На сьогодні запрошені представники п'ятого училища для вивчення питання реставрації цих дверей.
Да. Так участкового, когда мы вызываем, он не приходит. Участковый.
Я хочу видеть нашего участкового.
На жаль, сьогодні їх також немає.
Глаза.
Жителі обурюються, у них є документи, які дозволяють міняти двері.
Правилами не заборонено
Це нам департамент міськбудівництва відповідає.
влаштування нового входу до приміщення будинку з фасадної частини в будинку, який не занесено до переліку пам'яток архітектури. Що ви ще хочете? Що ви ще хочете? Не занесено. Нам дав департамент.
Втім, будучи людьми вихованими і не варварами, цінні австрійські двері обережно поклали за сходами під'їзда. Тут їх не мочить дощ, не бруднять хулігани, не оббивають ногами і, найголовніше, вони не є перешкодою нікому. Адже пам'ятка архітектури має бути пам'яткою архітектури. Їх ніхто викидати не збирається. Натомість Олена Пушкова повідомила, що фахівці з п'ятого училища готові взятися за їхню реставрацію. Поки що виникає багато питань, за які кошти її робити, де їх потім дівати. Але основне – спокій жителів та чистий під'їзд, схоже, вже досягнуто.
Ми будемо також тримати далі на контролі Це показова ситуація, коли має бути наведений лад, скажімо, при збереженні об'єктів культурної спадщини.
Днем не найдешь этих участковых и эту милицию.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До Чернівців і надалі прибувають біженці. Люди тікають не лише із вже окупованого Кримського півострова, а й східних регіонів України, де зараз у повному розпалі проводиться антитерористична операція. Виїжджають цілими сім'ями, хто чим може і з чим може, дехто в єдиному одязі, що має на собі. Дехто останні гроші витрачає на дорогу. Волонтери контактують з усіма і намагаються допомогти. Люди залишають все і приїжджають практично в невідомі міста, де сподіваються на краще життя. Ніхто з них на голові сидіти не хоче, тому звертаються по допомогу, аби знайти роботу і хоч на перший час житло. Вже розуміють, що таке село на заході, і не відмовляються від життя, так би мовити, за містом, чого на початку дуже боялися, бо ж порівнюють із селами на своїй східній території України. Яка ситуація на сьогодні з біженцями на Буковині та історія сім'ї з Луганська? Далі в сюжеті Генрієти Беух.
Пан Василь приїхав до Чернівців з Луганська. З собою забрав дружину, двійко дітей та тещу. Чернівці обрав не випадково, тут живуть його батьки. Щоправда, з ними жити, каже, тісновато. Тому звернувся по допомогу до волонтерів, аби вони допомогли підшукати житло. В Луганську працював меблярем, тому і тут хотів би знайти роботу цього ж профілю. Дружина – перукар. Діти у школі. Каже, що цим всім йому привітно допомагають, тому не боїться і не вагається щодо правильності свого вчинку.
На сьогоднішній день там ведуться бойові дії, ну і переживаю за своїх родичів, за дружину, за дітей. Дуже погане становище, що можна очікувати на сьогоднішній день все, і бомбіжки, і так, на сьогоднішній день там і вбивають, і грабеж. Як то кажуть, нічого хорошого немає. Мені все це кажеться, це все політично. Свої місні це політики, вони не хочуть віддавати, як то кажуть, свій бізнес. Це моя думка.
На сьогодні, тринадцяте червня, на території нашого краю перебуває уже чотириста п'ятнадцять осіб, що втекли зі своїх рідних міст, в тому числі зі сходу нашої держави – сто сімдесят одна людина. Найближчим часом волонтери очікують ще близько сорока родин. Сім'ї досить великі, тому і надалі виникають проблеми з житлом, а також харчуванням. Щоправда, люди не просто просять допомогти, а готові працювати, аби власними силами заробляти собі на життя.
Люди приїжджають не з великими коштами, деякі взагалі без коштів, тому що останні гроші вони витрачають на білети до Чернівців. У нас є юристи, у нас є хлопці, які працювали в таксі, взагалі вони тут зверталися, їм одразу відмовили. Не того, що вони не знають міста, а просто відмовили, не захотіли. Ну, це таке, це справа кожного.
Також і лікарі, медсестри, вчителі, нотаріуси, нянечки. Люди готові працювати охоронцями, прибиральниками, посудомийками у якихось закладах. Тобто готові абсолютно на все, аби відчувати себе нормально. Не будьте байдужими і пропонуйте свою допомогу. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Децентралізація влади – що це і кому потрібне? Одним із основних передвиборчих гасел нинішнього президента України Петра Порошенка була поступова децентралізація влади. Тож нині, навіть у такий складний час, цей процес повинен зрушити з місця. В облдержадміністрації науковцям, представникам місцевого самоврядування та всім небайдужим до цієї проблеми запропонували до обговорення потенційні зміни до Конституції України. Чи пропонує влада те, що потрібно регіонам, з'ясовувала Надія Величко.
Перед початком обговорення усім присутнім роздали порівняльні таблички з тими змінами, які планується внести до головного закону країни. Учасники зборів, вивчивши пропозиції, дійшли висновку, як при старій владі, так і при новій, до регіонів не звикли дослухатися. Адже кілька тижнів тому Асоціація міст України вже подала свої пропозиції щодо децентралізації влади.
Дали всі пропозиції, слушні, дали всі пропозиції, розписали по кожному пункту. Коли подивилися дві бумаги сьогодні, тут не децентралізація влади, тут просто узурпація влади.
Сьогодні от ми читаємо цю концепцію, яку ми сьогодні розглядатимемо, там вже цього немає. В чому полягає тоді децентралізація, в чому полягає збільшення повноважень, про які ми говорили практично рік. Збільшення повноважень на місцях. Де? Я цього, на жаль, зараз не бачу. Можливо, будемо бачити якусь нову концепцію, в якій це вже буде введено. Зараз поки що ми бачимо тільки зміна назв. Були державні адміністрації, стануть державні представництва. Ну і що це міняє? Ми бачимо відміну і неможливість навіть висловити недовіру голові державного представництва, який, по суті, буде правонаступником голови державної адміністрації. В чому, де тут є децентралізація? Важко сказати. Я думаю, перш за все, щоб говорити серйозно про такі речі, потрібно побачити концепцію в цілому вигляді, не десь потрішки по шматочку з інтернету її брати, десь там чи на листочку надрукована частинка, там вибрані статті. Це має бути законопроект. Від і до.
Ми маємо, ну, сьогодні досить складну суспільно-політичну ситуацію в країні, звичайно, яка, ну, накладає відбиток на те, що дуже важко зробити дійсно якісні зміни до Конституції у таких умовах. Ну, дуже важливо, щоб зміни до Конституції відбувалися, ну, були прийняті тільки після широкої суспільної дискусії, звичайно, експертної дискусії. Тобто серед фахівців, серед експертів різних напрямків, зокрема з питань конституціоналізму і конституційного права.
Запропоновані урядом зміни розмістилися в двох десятках слайдів комп'ютерної презентації. Її присутнім представляв і пояснював перший заступник голови Чернівецької обласної адміністрації Іван Рибак. Деякими повноваженнями обміняються Верховна Рада та Кабінет міністрів. Деяких змін набуває виборчий процес та повноваження міських та селищних голів. Але основний момент – розподілення фінансових надходжень, схоже, залишиться без змін. А це на сьогоднішній день найболючіше питання, яке гальмує розвиток провінції.
Ті міста і села, які мають можливість залишати свої надходження, тобто у вигляді податків, у вигляді е, у вигляді інших якихось надходжень фінансових в себе на місцях, тобто не передавати їх через систему район, місто, район, область, Київ, потім з Києва ми чекаємо повернення цих коштів. Це є в першу чергу така децентралізація, тобто можливість розпоряджатися фінансовими своїми ресурсами.
Державні функції при цьому ніколи не повинні бути замінені якимись регіональними рішеннями, щоб у нас не появилися ще якісь князівства по великій Україні, от як оце ми маємо тимчасові незручності зараз на сході України. Ось, щоб це не було закладено у законодавстві і тим більше в Конституції. Бо йде мова про зміни до Конституції, щоб надати більші, я так думаю, економічно-господарські права регіонам.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Другий антикорупційний форум відбувся на Буковині в Мармуровій залі Чернівецького національного університету. Основним принципом діяльності антикорупційного комітету є зниження рівня корупції завдяки зміцненню режиму законності. Чи можливо, на думку самих же організаторів, побороти корупцію, дізнавалися наші кореспонденти.
Підсумувати все, що зроблено після Майдану, як боротися із хабарами, що, на жаль, стали для людей нормальним явищем, і зрозуміти, що робити далі. Таку мету поставили перед собою організатори та учасники антикорупційного форуму.
Перш за все, це проводиться з цією метою, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, яку в свій час і Майдан виставляв, це протидія корупції. Тобто привернути увагу всіх небайдужих, громадськість нашого краю. Ми розуміємо, що корупція – це не тільки сугубо правове, так би мовити, явище, тут є політико-правове, економіко-правове.
Головною метою заходу є соціально-просвітницька робота, до якої залучають вчених, економістів, істориків, політологів та депутатів різних рівнів, прагнучи таким чином відновити зв'язок між народом та владою, а також повернути втрачену довіру до неї. Адже, як переконані самі організатори, основною запорукою на шляху до протидії корупції є доброчесне, активне, правосвідоме громадянське суспільство. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вільне життя у вольєрі. Десяток диких кабанів мирно розгулюють більш як двадцятьма гектарами розпліднику на Сторожинеччині. Всі вони добре себе почувають, не соромлячись, позують перед відеокамерами та синхронно рохкають до людей. У Верхньопетрівецькому лісництві цих тварин пильнують та підгодовують. Більше про вільне життя кабанчиків, фактично у неволі, дивіться далі.
Більше двадцяти гектарів таку площу має вольєр Верхньопетрівецького лісництва, що на Сторожинеччині. У ньому живуть двадцять дев'ять диких кабанів. Це румунська раса цих диких тваринок. Знавці запевняють, що вони досить життєздатні та життєстійкі. Зокрема, самці мають неймовірно хороші якості, але в майбутньому цих свинок хочуть схрестити з іншими расами з інших регіонів. Все заради кращого приплоду.
Вольєр створений два з половиною роки назад. Методом відлова зловили диких чистокровних кабанів, зловили з різних місць. Маємо десять дорослих і вже маємо, значить, шістнадцять е, кабанів, значить, маємо молодих, значить, цьогорічних приплоду. Плануємо на слідуючу весну штук п'ятнадцять-двадцять голів відпускати в природу. Для того, щоб збагачувати кількість, популяцію дикого кабана як для красоти, для естетики, так і для полювання.
Усіх тваринок, щоб їм краще жилося, у такого типу вольєрі підкормлюють. Корм же лісівники заготовляють наперед. Звичайно, годують не лише диких кабанчиків, а й інших тваринок цього лісгоспу, наприклад, косуль.
Вони почувають себе, будемо говорити, майже як в природі, будемо рахувати, що це на напіввільне утримання. Маємо тут поле посіяне два гектара топінамбуру, що вони мали, значить, вітаміни. Також є сінокоси, також зроблені деякі загати, значить, щоб там було болото, було озерце, що вони мали де купатись. Вверху є, значить, густий підлісок ялиці, де вони ночують, де вони сплять. І в цілому вони себе почувають тут непогано.
Як не крути, запевняють лісівники, дикі кабани дуже потрібні тварини. Зараз, на жаль, вже не та їхня чисельність, що, до прикладу, десять років тому, а лісу вони потрібні. Саме тому і існують такі вольєри, у яких живуть такі милі і рохотливі свинки. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вітражі – мистецтво людських рук та сонячного проміння. Арт-проект «Повернення» в Чернівецькому вернісажі демонструє це настільки, наскільки можуть передати гру світла, тіні та кольорів інсталяції та фотографії. Львівські майстри, які понад три десятиліття працюють над створенням вітражів, представили свої роботи на розсуд чернівчан та гостей міста.
Три інсталяції, десять вітражних композицій і безліч фотокарток. Таку красу демонструє нині Чернівецький вернісаж. Усе це творіння львівських майстрів, які вже більше тридцяти років працюють зі склом та його формами.
Людство взагалі заскучило за цим матеріалом, тому що воно йде до демократизму. А найдемократичніший матеріал – це є скло. Воно прозоре, воно через нього проходиш, бачиш всі світи, бачиш райдугу також в ньому. Тобто воно і таємниче, і загадкове, і філософське, стільки Плюсів я можу сказати для цього матеріалу, що тільки треба художника, щоб він показав оцю красу.
Найчастіше вітражі використовують для оздоблення католицьких храмів. Нині ж все популярнішими стають різнокольорове оздоблення дверей та вікон у вже звичайних житлових будинках. Митці розповідають, для того, щоб народився задум, потрібна одна мить, а для того, щоб його втілити – майже вічність.
Треба зробити той картон, потім е, з нього кальку знімати, потім е, різати скло, підбирати кольора, е, шліфувати. Е, ну, це дуже довгий процес. Навіть якось, я думаю, що скучно буде тим, що не знають, е, як я е, почну пояснювати.
Скло відчуває енергетику художника. Якщо ти чуть-чуть сфальшуєш, особливо в вітражах це ми <laughs> помічали, обов'язково десь Божа рука вкаже тобі на той ганч, що ти допустив, розумієте? От, тобто воно не прощає нещирості. От якраз такий матеріал.
Нині вітражне мистецтво переживає своє друге відродження. Завдяки сучасним технологіям можливі не тільки пласкі композиції, але і тривимірні. Тут на виставці їх тільки десять, але з огляду на підсвітку, кут огляду, пору дня і настрій споглядача вони створюють абсолютно різні враження. Фотоілюстрації на стінах розповідають про ті роботи, які неможливо доправити до виставкової зали, наприклад, куполи церков, репродукції світових шедеврів портретного мистецтва, візерунки на стінах та стелях.
У нас такий величезний костел готичний у Львові, Ельжбета. Я туди робив проект іконостасу. Ну, це була мрія, в принципі, життя. У мене мама Єлізавета, і вона завжди хотілося щось мамі подарувати. А так як я рано лишився без мами, і вона так надихала, надихала мене, і отак і вийшов фактично цей об'єкт.
Помилуватися грою світла, тіні та кольорів можуть усі бажаючі у Чернівецькому виставковому центрі «Вернісаж». Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Урочисті збори до Дня медичного працівника відбулися в стінах Палацу Академічний, де представники буковинської влади нагородили кращих медичних працівників області за внески та здобутки в роботі. Медики України відзначають своє професійне свято кожної третьої середи червня. На сьогоднішніх урочистостях побувала і наша знімальна група.
Преміями Володимира Залозецького, Софії Окуневської та іншими почесними грамотами нагороджували працівників різних медичних напрямків, що за час своєї довгої праці неодноразово довели свою професійність та корисність людям. Як зізнаються присутні в залі лікарі-номінанти, відчувають велике хвилювання, яке зникає одразу ж після оголошення їхнього імені під час нагородження.
Це професійна нагорода, і вона вказує на те, що я таки дійсно працювала, дійсно чогось досягла. І я вдячна Асоціації медичних сестер, які підтримали мене на цьому шляху, вдячна департаменту.
Тетяна Андрійчук працює лікарем майже тридцять років.
Величезне задоволення Дяка, по-перше, адміністрації моєї дитячої лікарні, яка мене подала на цю нагороду, департаменту за те, що гідно оцінили мій професійний шлях.
Конкуренції або заздрості, як зазначають номінанти, між собою не відчувають, адже в лікарській справі є колегами виключно в хорошому сенсі цього слова та готові співпрацювати разом заради однієї мети – збереження людського здоров'я та життя. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Талановита родина, талановита дитина. Цей вислів вкотре підтвердили учасники обласного конкурсу із одноіменною назвою. Починався він із дитячих садочків двадцять восьмого квітня. Потім талановиті родини дошкільнят спільно із батьками оцінювали на районному етапі. Гала-концерт, на якому співали, танцювали, майстрували і займалися спортом батьки і діти, відбувся в обласному центрі «Юність Буковини».
дванадцять родин переможців виступали на сцені, набагато більше аплодували із зали. Головні дійові особи – дітки віком від трьох до семи років. Вони були тут основними. Разом з мамами займалися аеробікою, спільно з татусями співали. У фоє стояв дитячий візочок, а біля нього батько з немовлям на руках. Як виявилося, також учасником акції «Талановита родина, талановита дитина».
Діти наші ходили в садочок і там трохи співали, танцювали. Та й ми нас запросили на свято сюди виступити із родинною піснею. Та ми поки що беремо участь тут у святі.
Пан Юрій трошки злукавив. У його великій співочій родині не тільки власні дітки та дружина. Невістки Ольга та Іванка, дружина Юлія – усі ходили в той самий садочок. І там таки виступали. Зараз цей заклад відвідує Наталочка, але і старші члени родини з ностальгією згадують дитинство.
Ти кожен раз, як приходиш в садочок, є якась така ностальгія, є якесь аж, аж плакати хочеться згадати.
Пісня взагалі об'єднує, а нашу родину, напевно, пісня саме більше об'єднує, тому що е, будь-яке свято у нас проходить ще з маленьких, ще наша мама, напевно, нам прививалася, що все, кожне свято у нас проходить, це якась наша народна пісня, це якесь за столом сімейне, родинне, таке, що без пісні не буває.
Навіть бабуся.
У нашій сім'ї це так.
Ми всі разом гуртом, ми вся дружна сім'я.
Родина Когут виконувала твір «Моя сім'я». Вихованці Заставнічанського Д Н З разом з батьками займалися степ-аеробікою. До участі у цій акції були залучені родини, де є дітки віком від трьох до семи років. Деякі номери виконували цілими колективами, які відвідують одночасно кілька дітей з однієї сім'ї. Чимало пісень та номерів присвячували нашій батьківщині.
Взагалі в нас репертуар народний, більш народний і церковний. Но на даному етапі ми так старалися більш патріотично підійти до цієї теми з теперішніми всіма ситуаціями і нагадати народу на те, що пісня все-таки об'єднує. І якщо це українська пісня, то вона набагато легше все переживати, коли ви гуртом, коли ви разом.
Цвітуть небеса барвінково вольної волі.
Місячна бару з високих небес трумений.
І пісня єднання збирає у дружньому колі.
Народ, що покликаний вольною волю люби.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.